Чи я мудак, що виключив подругу з усіх своїх планів, раз у неї немає до мене почуттів? У мене чоловік двадцять два роки, є близька подруга дитинства, жінка двадцять два роки. Пару років тому у мене почали з'являтися до неї почуття, і ситуація досягла піку в минулому році, коли вона запитала, чи можна їй погостювати у мене на вихідних. Я думав, це був натяк. Ми займалися купою цікавих речей, ходили в кіно, на гольф, по магазинам, готували разом вечерю, але до кінця вихідних, на жаль, стало ясно, що крім друга вона в мені нікого не бачить. Її почуття були чисто платонічними. Мені хоч і було боляче, але її не звинувачував, адже насильно милим не будеш. Незважаючи на це, ми залишилися близькими друзями. І ось минулого тижня вона запитала мене, чи можна їй заїхати до мене на вихідні і знову погостювати перед тим, як вона полетить додому. Не проблема, ось тільки у мене зараз живе моя сестра і буде жити зі мною ще близько місяця. Сестра знає про моє старе нерозділене кохання до подруги. Подруга не заперечувала, що сестра буде там, так що я її пустив. Тільки цього разу я не стелився перед нею, як минулого, просто ставився як до звичайного друга. Взагалі, більшу частину вихідних я в основному зависав з сестрою. Ми з нею дивилися серіали разом, сходили на гольф, пообідали в одному місці, де обоє хотіли побувати, закупилися для одного кулінарного експерименту, який робили разом. У нас був вечір ігор, чисто для нас, сиблінгів. Кілька разів подруга питала, чи можна їй з нами. Наприклад, коли ми ходили по магазинам, або перед кіно, або навіть коли ми з сестрою йшли в той ресторан обідати, але кожного разу ми їй відмовляли, тому що це наші сестринські плани. Я думав, що вона зрозуміє, що зараз все не так, як у той перший раз. Ну і сестра не хотіла, щоб вона приєднувалась до нас. Коли вона їхала, вона все одно подякувала мені за те, що дозволив пожити у мене, але вчора ввечері вона мені написала з питанням, що вона зробила не так, тому що їй здалося, що я навмисно виключив і не хотів, щоб вона взагалі у мене залишалася. Сказала, що нічого не розуміє, їй боляче, і вона навіть плакала. Мені від цього не по собі, але я ж просто ставився до неї як до звичайного друга. Для мене новина, що вона так себе почуває. Чи я мудак, що не приділив їй стільки ж уваги, скільки раніше, і поводився як просто з гостем. Коментарі. Ти, схоже, з звичайними друзями поводишся як з лайном. Не засуджую тебе за зміну динаміки відносин після того, як тебе відкинули, але якщо друзі приїжджають тебе побачити, а ти їх ігноруєш, треба прокачати навички дружби. Або скажи подрузі, що у тебе плани з сестрою, і краще все відкласти, або виключи і її. Наступний.
Ти серйозно вдруге це запостив, тому що в перший раз тобі не сподобались коментарі? Ну бро, ну ти чого? Наступний. Мудак. Дуже невічливо виключати гостя зі своїх планів. Якщо не хочеш поводитися з нею як з другом, то і не дозволяй їй до тебе приїжджати. Серйозно, якби до тебе приїхав друг хлопець, ти б з ним так само вчинив? Наступний. Мудак. Ти вчинив з нею не як друг, ти вчинив як озлоблений дрібний мужичок, який не зміг прийняти, що жінка його не хоче. Подорослішай. Наступний. Мудак. Ти перед нею стелився і займався з нею веселими речами тільки для того, щоб їй в труси залізти. А як тільки зрозумів, що їй це не потрібно, заігнорував її. Ти їй не друг, і вчинив ти з нею погано, і взагалі ти лайно. Наступний. Мудак. На жаль, дуже багато жінок опиняються в такій же ситуації, що й твоя подруга, коли чоловіки думали, що ми працюємо як вендингові автомати. Кинеш монетку з надписом «Норм, пацан», кекс і випаде. Ти абсолютно точно щось довів своїм вчинком. Правда, не те, що хотів довести. Пишіть свої думки в коментарях, а ми переходимо до наступної історії. Чи я мудачка, що відмовилась вшанувати традицію сім'ї свого хлопця? Мій хлопець Ерік, двадцять дев'ять років, чоловік, ім'я вигадане, і я, двадцять сім років, жінка. Зустрічаємось вже три роки. Я знайома з його родиною, вони цілком приязно поставились до мене. Ми не дуже часто бачимось, тому що вони всі живуть в рідній країні Еріка. З міркувань приватності я не хочу називати країну. Скажу тільки, що ми з хлопцем різних національностей, обидва працюємо в моїй рідній країні. Конфлікт стався під час нашого візиту до них минулих вихідних. Ми вже почали підшукувати будинки, в яких могли би жити разом, обручки, і під час вечері з його родиною ми згадали, що ми готові до нового етапу у відносинах і що це важливий крок для нас. Ми ще не заручені. Його батьки і брати пораділи за нас, і раптом дружина молодшого брата Еріка запитала: то що, тепер їй тест потрібно влаштувати? Я запитала, що за тест? Коротко кажучи, у сім'ї хлопця є традиція, з якою майбутня свекруха проводить своїй майбутній невістці тест, щоб зрозуміти, чи достатньо та хороша для її сина. Виявилось, що навіть мати і тітка Еріка пройшли через цей тест. Завдання включає в себе прибирання, готування, демонстрацію хороших манер і так далі. Фактично, це просто навички, яким люди навчаються ще в дитинстві. Я ж вважала це безглуздим, тому що тільки мій хлопець буде вирішувати, чи достатньо я хороша для нього. Я не входжу в їх цільову аудиторію, тому що, як сказала його мама, неможливо бути хорошою домогосподаркою або домашньою мамою, якщо ти не вмієш вести господарство. І вона просто хоче переконатися, що я можу. Тут варто пояснити, що мама Еріка і дружини його братів – домашні мами, і хоча я поважаю їх вибір, я не кину кар'єру за жодних обставин. І я вже неодноразово і досить недвозначно говорила Еріку про те, що в цьому питанні я не піду на компроміс.
Я взагалі ненавиджу домашні справи. Я краще закуплюсь всілякими прибамбасами і гаджетами, які полегшують це саме побутове життя. Найму прислугу, навіть якщо це буде дорого, але сама не хочу займатися домашніми справами. Все це я сказала мамі Еріка, і наша розмова переросла в сварку. Вечеря закінчилась, як і наш візит до них. Еріку взагалі байдуже, чи буду я працюючою дружиною, чи домогосподаркою, але він вважає, що я повинна пройти тест, тому що це ж просто тест, і немає такого, що вони відвернуться від мене, якщо я раптово провалюся. Він думає, що це просто кумедна традиція, яку всі люблять і чекають, а мені потрібно просто погодитись і пройти тест. Хлопець думає, що я мудак, і запропонував мені написати пост. Якщо я і справді мудачка, я впевнена, що Reddit мені напихає у панамку і розповість, хто я. Правда? Доповнено. Я розумію, що якщо розкрию країну, то це може викликати небажані суперечки, аргументи, яких на цьому майданчику заборонені. Але скажу лише, що це сімейна традиція, а не культурна особливість нації. Тут авторку не вважали мудаком, а ось хлопцеві набили панамку, а ще запропонували спосіб, який авторка і використала. Отже, оновлення до цієї історії. З часу минулого допису сталося кілька важливих подій. І ще я отримала прохання про оновлення, тож ось воно. Це буде єдине оновлення. Я отримала багато різних думок і поглядів у коментарях до минулого допису, і я хочу подякувати всім за це. Я показала ваші відповіді і рішення Еріку. Багато з вас вважали, що я не мудак, і, як ви здогадались, його це засмутило. Він намагався й сам пост написати, але його закидали какашками, назвавши мудаком, так що він видалив свій пост менш ніж через годину. А ще я поговорила зі своєю родиною, розповіла їм про цей тест. Вчора вони покликали нас до них на вечерю і під час трапези сказали йому, що якщо вони дадуть добро на те, щоб я пройшла тест його родини, тоді й вони проведуть Еріку наш сімейний тест. Мій батько і кузени дадуть завдання і подивляться, як він з ними впорається. Він вийшов з себе, почав розводитися, як це безглуздо, і що в його родині це вже традиція, а мої просто з стелі щось взяли. В кінці він сказав, що все нормально, тест я можу не проходити, але ми з батьками поводили себе як діти. Він в середині суперечки обмовився, що наймолодша дружина брата теж не проходила тест, але подивіться на неї, ідеальна дружина. Він багато чого наговорив, але якщо коротко, він все ще підтримує мене у всьому, що я хочу робити зі своїм життям після одруження, але його сім'я ніколи не буде думати так само. Однак я почала помічати деякі патерни в його поведінці, тому я попросила зробити перерву, і поки перерва тривала, все було чудово.
Це не веселе і не миле оновлення, тому що це кінець. Прийшов час дивитися розплачливі фільми запоєм з великою порцією морозива. Ще раз дякую за коментарі і ваше рішення. Коментарі до посту. А як традиції починаються? Він не думав? Автор. Чесно кажучи, незважаючи на смуток, мені здається, я ухилилася від кулі. Відповідь коментатора. Та ти просто від кулі ухилилася. Він погодився, що його невістка – ідеальна дружина. Цікаво, вона працює чи просто домогосподарка? Навіть якщо він каже, що підтримує тебе в твоїх бажаннях після весілля, він неодмінно буде порівнювати тебе з усіма іншими дружинами в своїй родині і, ймовірно, буде звинувачувати тебе, якщо ти не така, як вони. Той факт, що він не бачить щось поганого в традиціях своєї родини і накинувся на тебе і твою родину за те, що вони зрівнюють усіх, показує, що у нього точно є проблеми, які йому потрібно вирішувати, але не за твій рахунок. Він явно не бачить нічого поганого в своєму сексизмі, так що ти правильно зробила, що швидко втекла. Я так пишаюся тобою, що ти побачила ці тривожні сигнали і вибрала краще життя далеко від нього і токсичного сексизму в його сім'ї. І у нас є така гарна вишенька на торті – це пост її колишнього. Моя дівчина, двадцять сім років жінка, і я, двадцять дев'ять років чоловік, зустрічаємось три роки. Вона вже знайома з моєю родиною, вони в хороших стосунках. Ми не особливо часто зустрічаємося з ними, тому що живемо в різних країнах, які я називати не буду, але ми різних національностей, працюємо в її країні. Конфлікт стався під час нашого візиту до моєї родини минулих вихідних. Під час вечері з моєю родиною ми згадали, що ми готові до нового етапу у відносинах. Мої батьки і брати пораділи за нас, і раптом дружина брата запитала: «То що, тепер і тест потрібно влаштувати?» Дівчина запитала: «Який тест?» Коротше кажучи, в нашій родині є традиція, за якою майбутня свекруха проводить своїй майбутній невістці тест, щоб зрозуміти, чи достатньо та хороша для її сина. Навіть моя мама і тітка пройшли цей тест. Завдання включало в себе прибирання, готування, демонстрацію хороших манер і так далі. Фактично, це просто навички, якими люди навчаються ще з дитинства. Вона сказала, що тільки я повинен вирішувати, чи підходить вона мені, і що вона не вписується в їхню цільову аудиторію, на яку спрямований цей тест. За словами моєї мами, неможливо бути хорошою домогосподаркою або домашньою мамою, якщо ти не вмієш вести господарство, і вона просто хоче переконатися, що дівчина може це все. Тут варто пояснити, що мама і дружина братів – домашні мами, а дівчина не планує йти з роботи, та і я не збирався просити її про це. Вона ненавидить хатні справи, краще закупиться всілякими прибамбасами і гаджетами, які полегшують цей самий побут, найме прислугу, навіть якщо це буде дорого, але сама не хоче займатися домашніми справами. Все це вона і сказала моїй мамі, і наша розмова переросла в сварку. Вечеря закінчилася, як і наш візит до них.
Мені взагалі все одно, чи буде вона працювати дружиною чи домогосподаркою, але мені здається, що вона повинна пройти тест, тому що це робиться заради забави, і немає такого, що вони відвернуться від неї, якщо вона провалиться. Їй би просто пройти тест, і все. Дівчина, схоже, думає, що я мудак, хоча я на неї не кричав і нічого такого не робив. Я просто подумав, що це буде кумедно і нешкідливою традицією, яку ми будемо дотримуватися, адже навіть якби мої батьки відкинули її, я все одно одружився би з нею. В результаті якийсь дивний пост, він просто <laughs> скопіював частину поста дівчини, трішки його відредагував і додав малесенький абзац знизу. Цікава людина, звісно. Як ви думаєте по цій ситуації, чи правильно вчинила дівчина, але мені здається, що дуже правильно, що вона звідти втекла. Пишіть свою думку у коментарях, ставте лайк і підписуйтесь, далі буде ще цікавіше.